Колекція Biz2Go стане незамінним аксесуаром для подорожі та кожного дня. Рюкзаки цієї колекції мають три розміри на діагональ ноутбуку 14,1, 15,6 та 17,3 дюйма та три кольори – чорний, темно-синій та зелений. Цей рюкзак покращить вашу видимість на ходу завдяки світловідбивним деталям на передній кишені та лямках. Крім того, ви можете легко прикріпити ліхтар до карабіну або петлі на плечових ременях. Відчуйте неперевершений комфорт під час носіння рюкзака Biz2Go. Він оснащений ергономічними амортизуючими плечовими лямками, знімними грудними ременями та задню панель з системою циркуляції повітря. Також тут розміщена розумна кишеня, що дає змогу зафіксувати рюкзак на валізі. Рюкзак має зручну ручку зі стильним дизайном для перенесення та петлю, що дасть змогу підвісити рюкзак. Найменший розмір має об'єм 20,5 літри та відділ для ноутбуку на 14,1 дюйми, який повністю захищений від вологи та має фіксатор для гаджетів. Основний відділ має кишені для дрібних речей та документів і прозору кишеню-сітку. Також має вбудований USB-порт, який дасть змогу зручно та комфортно заряджати ваші пристрої. Два інших відділи також мають гарну організацію, що допоможе вам розташувати ваші речі максимально комфортно. Також має кишеню легкого доступу. З обох боків рюкзака розміщені зручні кишені на блискавці для дрібних речей або води. Середній розмір має об'єм 22,5 літри та відділ для ноутбуку на 15,6 дюймів. Якщо бажаєте змінити одяг протягом дня або ділової поїздки, то середній розмір оснащений відділом для одягу, який має перехресні ремені та зачиняється сітчастою перегородкою. Та кишеню-сітку для білизни. Також в даному розмірі є вбудований USB-кабель, що дасть змогу легко заряджати ваші гаджети. Наступний відділ ідентичний до попереднього розміру, має зручну організацію для дрібних речей та документів. Передня кишеня оснащена додатковою кишенею сіткою. Також даний розмір має кишеню вільного доступу. З обох боків розміщені кишені на блискавці для дрібних речей або води. Також об'єм даного розміру можна зменшити за допомогою ременів. Найбільший розмір рюкзака в колекції Biz2Go має об'єм 30 літрів та має розширення до 35 літрів та відділ для ноутбуку на 17,3 дюйми. Внутрішня організація даного розміру повністю ідентична до попереднього. В колекції також є незамінні аксесуари для справжніх цінувальників стилю та комфорту, а саме поясна сумка та сумка для планшету. Сумка для планшета має розмір під діагональ екрану 9,7 дюймів. Поясна сумка має основний відділ з додатковою кишенею на замку.
Та кишеню позаду сумки, куди буде зручно покласти цінні речі. Обираючи колекцію Biz2Go, ви завжди будете виглядати стильно та відчувати себе в повному комфорті.